Тут у посередині шістдесятих років є дивізійники прийшли до моїх родичів хату в Моргенвіл, Нью-Джерсі. До родичів хати мене ще не було. Тут є мій батько Богдан Дацківський, дивізійник.
Марко Дацківський передає вісімдесят дев'ять світлин зі свого родинного фотоархіву в обласний краєзнавчий музей.
Дружня політична група. А тут я так, це
Він є ад'ютантом українсько-американських ветеранів і приїхав в Україну, щоб зустрітися з ветеранами російсько-української війни.
працював для ніби прилавки, можна креслили тоді. І наш американський уряд з нами ділився.
Розповідає, його дід емігрував до США з Тернопільщини.
Мій дідо Іван Дацковський, бо ми переробили ім'я на Дацківський в Америці вже. Він приїхав в п'ятому році до Америки, тисяча дев'ятсот п'ятий, так, і зустрівся з моєю бабунею Мартою Задійко, що є з Заліщиків, на полудні трохи звідси, так. І вони одружилися в Америці у тринадцятому році. А мій вуйко Антоній роджений в чотирнадцятому році, мій батько Богдан в вісімнадцятому році, а вуйко Корнель, що загинув у двадцять другому році. А моя бабуня не любила в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі, в Америці, і вона взяла хлопців назад, як мій батько мав одинадцять років. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році приїхали назад в Киданці.
Коли почалася Друга світова війна, його батько був студентом Львівського університету, розповідає Марко Дацківський.
Голландець, от як от в Ріміні і здали в Шотландію, в Англію.
Згодом долучився до дивізії «Галичина». Марко Дацківський показує світлини військового
Працюємо над реконструкцією.
Москалі вже не були ворогом.
вишколу у Бродах, де перебував його батько.
Але це було шостого року вишкіл. Він був на вишколі, коли Броди, і тоді злучився в дивізії в Словаччині у прикінці літа сорок четвертого року, і тоді бився від Словаччини аж до капітуляції, як подалися вони англійцям. А мій батько тоді запитали, хто знає англійську мову, а мій батько мав чотири класи в Нью-Йорку. Він знав, підніс руку і тоді перекладав і став приятель генерала Шандрука. Мої брати знайшли українське слово, тому що були до англійської школи, до, до пижам, а Україну до Америки, так, у посольстві закордонні.
Перебуваючи в таборі для військовополонених в італійському місті Ріміні, вони писали листи до Нюрнберзького трибуналу, розповідає Марко Дацківський, та видавали книги. Дві з них, а також сорок дві світлини з табору, Марко Дацківський передає музею. За його словами, після війни дивізія «Галичина» була виключена зі списку злочинних організацій.
Дивізія не билася проти західних альянтів, не робила ніяких тривог для євреїв, що вона тільки билася проти Москви, проти большевиків, проти Червоної армії. Мав можливість піти до
Після війни його батько повернувся до США. Марко Дацківський народився вже там. Каже, його мати також українка, тому навчався в українській школі. А цьогоріч він вперше відвідав родинну хату у Киданцях Збаразької громади та вирішив передати фотоархів до музею.
чого має десь на полиці стояти. Воно потрібно дати свідчення нашої історії і хто дивізійники були, бо це є УПА було УПА, і багато по Бродах пішло в УПА, в Українську повстанчу армію, дивізію. Але пам'ятайте, так як січові стрільці, дивізія Галичини це була професійна військова частина, і це перша українська дивізія Української народної армії, так?
Я хочу подякувати пану Марку Дацківському за справді унікальне поповнення колекції національно-визвольних змагань Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Це ще одна, ще це буде відкриття ще одної маловідомої, маловивченої сторінки історії українського національного руху.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.
В війні тут, я думаю, вона є.